Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars, ну, нове оновлення. Я хотів вам розказати про зміни каналу, але це в кінці відео. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб я продовжив відео. Добре, ви бачили, що я вже змінив інтро, поставив лайк і підписатись на канал. Но вийшло оновлення в Brawl Stars, добавило нового персонажа. Так, зараз я заберу награду. Якщо ж хочеться дізнатись, що це за оновлення. Так, відкриваю магазин і добавили нового персонажа. Це Мелодія. Непоганий, кстати, персонаж. І там додали ще одні скіни на персонажів. І зараз я в магазині зараз заберу ще одну награду, це X P. Блін. Як ж круто тут в Brawl Старсі, але це так вже третя частина, як я граю в Brawl Stars. Бо тому що я граю в Brawl Stars вже два тижні. Ну, я грав вже у двадцять п'ятому. І давайте поглянемо, як виглядає загрузка. Ух ти, яка гарна, кстати, загрузка. Блін, ставлю респект е, е, творцям і художникам цієї гри. Художники і творці гри Brawl Stars. Якщо ви, ви дивитесь, то підпишіться на мій канал, будь ласка. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй, я програв. Ой-ой-ой. Ой, ідемо, ідемо, давайте, давайте, мужики і дівчатка. Мужички. Ого, що це значить? Мужички. Давайте так, дівчатка. Давайте, ось так ось. І я не поняв, просто чого тут прикраси новорічні. Новий рік вже закінчився два тижні тому, але він досі триває у Бравл Старсі. Це якийсь, якийсь треш просто, це якийсь треш, Новий рік в Бравл Старсі. Я бачу у Фейсбуці, якась жінка каже, вона ще не прибралась після Нового року. Це таке саме, як у Бравл Старсі. Творці, все це приберіть і після Нового року. Ну це справді. І вже зараз і лютий, та й весна, а вже тут в Бравл Старсі Новий рік. Ой, що ж це таке? Ну нічого, хай буде. Добавив нового персонажа, але дивно, чого добавили тут сніг. Ну, новорічні прикраси, вже Новий рік закінчується два тижні тому. Давайте хватить це обсуждати, в мене вже голова може зламатися. Та, ну, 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 ну. Блін. Ай, давайте, побігли, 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 побігли. Так, вогонь.
Ми виграли! Поглянемо, хто винуватий. А, це. Ця мумія винувата. Так. Да, ми виграли. І я саме. Я чемпіон. Який я молодець. Бо тому що я вбив більше персонажів. Десь, ну, п'ять персонажів вбив. А ці всі інші чотири і один. Так, зараз ми заберемо награди і хочу виповнити завдання. Давайте виповнимо. Що зараз? М, поучаствувати в бою. Зараз я поучаствую, все це за кадром. Все, закінчився бій, і я хочу подивитись знову на цього нового персонажа, блін. Я люблю нових персонажів. Давайте подивимось, що воно є в вкладці. Я не бачу такого нового персонажа. Але він буде, але він буде. Так, зараз ми поглянемо. Ось мелодія, яка ж вона красива. Коротше, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. З нами був Misha Ukraine. Пока. Стоп, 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 стоп. Я же забув про новини мого каналу. Коротше, канал. Мій контент став про відеоіграми. Ну що ж, ви вже ростете, любите відеоігри. Ось тепер пока.